Друге питання. Сама покупка – це не питання одного дня. Да? Тобто покупка відбувається в якомусь проміжку часу. Да? До нас звертається клієнт, ми починаємо моніторити ринок, і в нього є свої вимоги, він щось хоче. І відповідно від цього якби не завжди виходить купити це зразу. Тобто сама покупка може розтягнутися місяць-два, в залежності від вашого бюджету, від ваших вимог до автомобіля і так далі. Да? Тобто це вже, наприклад, якщо ви прийняли рішення літом, то в кінці літа ви можете купити або на початку осені. Тоді починається в нас ще одна цікава річ – доставка. Ну і можете пригадати, що було з доставкою, коли було нульове розмитнення. Якщо хтось відслідковував ці речі, був ажіотаж страшний, на кордонах черги, там, ну, на момент закінчення нульового розмитнення, наскільки я не помиляюсь, там були, ну, просто десятки кілометрів черги, там люди не встигали, бились, різали один одного, щоб встигнути. Отож, якщо у вас є думка купити автомобіль і немає різниці, де ви його будете купувати, чи це буде Європа, чи це буде Америка. А з Америки так само з доставкою не буде швидко, тому що якщо ми купимо, наприклад, автомобіль в Каліфорнії, я вже не кажу про Гаваї, да, там де звідки може машина їхати реально до півроку деколи, але зато там крута ціна, да? Відповідно, якщо ви з Каліфорнії, західного узбережжя купуєте автомобіль, цей автомобіль до вас буде їхати, ну, так, добрих так, 2,5-3 місяці, тому що там все довго відбувається, там нема швидких доставок. Тому зважайте на це, якщо ви надумали купити електрокар, починайте діяти вже сьогодні, шукайте компанію, з якою ви готові працювати, шукайте менеджерів, які можуть підібрати вам адекватний автомобіль, не якесь там відро. Да? Європа так само, у вас буде час, на вас ніхто не буде тиснути, жодного ажіотажу, жодних проблем, ви знаєте, що у вас там